Колискова для котика. День згасає, пливе вдаль якусь таємну. Я співаю котка котику своєму, колисаю його, в хустку загорнула, бо жахається він вибухів і гулу. Десь ракета летить, чути гуркіт бою, я прикрию тебе, котику, собою. Хай тривожно реве за вікном сирена, а ти просто міцніш, притулись до мене. Ти послухай мене і повір, котусю, я страшних тих ракет зовсім не боюся, тож і ти не лякайся. Хвіст держи трубою, спи, маленький, не плач, бачиш, я з тобою. Люлі, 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 котику, засни, хай тобі присниться літо без війни.